Всім доброго дня гостям та підписникам моєго каналу. одинадцяте липня двадцять третього року. Бджілки в нас зараз працюють на золотарнику. Соняшник біля пасіки ще не зацвів. Багато з підписників запитували, чому немає нових відео, так як тижнів три відео не знімав. Зараз розповім чому. Трішки був зайнятий. У мене пасіка завжди була стаціонарною. На кочівлю я ніколи не виїжджав, так як у цьому не було потреби. Як я вже й говорив, акація та липа поруч з пасікою є, а соняшника завжди насівали вдосталь. Це були сотні і навіть тисячі гектар. У цьому році так сталося, що у мене біля пасіки лише гектарів вісім, ну можливо до десяти там є посів соняшника і все. Для пасіки цього, звичайно, замало. І появилась проблема. Бджіл потрібно було чимось вивозити. Зараз покажу, чим був зайнятий ці три тижні. Виготовили от такий прицеп спеціально для пасіки. Це тракторний прицеп, але ми його переробили спеціально для пасіки, щоб він був невисокий, щоб було зручно підіймати, ставити вулики, розгружати їх потім. Конструкція досить проста, але надійна. Спереді маємо поворотну вісь на ресорах, задня вісь, рама швеллер сто шістдесят міліметрів, поверху уголок сімдесят п'ять міліметрів та шістдесят три міліметри для встановки вуликів. З часом планую ще зробити видвижну платформу посередині, але це вже зимою, як буде більше часу.
Зараз плануємо виїзд. Надіюсь, що сьогодні дощу не буде вночі і ми зможемо погрузити абсолютно всі корпусні вулики і деякі лежаки, якщо буде вільне місце. Наступне відео вже покажу із самої кочівлі. Кому цікаво, приєднуйтесь, пишіть коментарі. Буду радий вас почути. Бджілка скучила за роботою, так і проситься в бій, так би мовити. У нас в цьому році липа виділяла лише днів п'ять. Принос невеликий. Я її навіть не відкачував. Дуже добре, що була з боку фацелія, давала їм підтримуючий взяток, а потім по яру зацвів золотарник. Таким чином, без роїння, без нічого, спокійно дійшли до соняшника і будемо надіятись, що соняшник в цьому році порадує. Все. Всім мирного неба. Пока-пока.